Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Тоні Белью про можливий бій між Джейком Полом та Даніелем Дюбуа. Переможець бою Бенавідес Моррель стане наступним суперником Бетербієва. Дуже важливо для Ф'юрі. Експерт про реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. У вихідні американський шоумен Джейк Пол здобув перемогу над легендарним ветераном важкої ваги Майком Тайсоном. За кілька днів ютубери почали надходити пропозиції про бої за чемпіонські титули. Його викликають на поєдинок Артур Бетербієв, Кевін Лерена і навіть Даніель Дюбуа. Крім того, на бій з Полом натякають колишні чемпіони, які вже завершили кар'єру – Карл Фроч та Тоні Белью. Пол висміяв пропозицію Дюбуа, жартує, що включить його до списку, оскільки, на відміну від Бетербієва, у Даніеля є хоч якась фанатська база. Белью в інтерв'ю TalkSport на повному серйозі міркує про шанси Пола. Я розумію, що у цього пацана, у Джейка, гарна уява, але не розумію, з якої він, блін, планети. Напевно, з Марса чи щось на кшталт такого, раз він роздумує про цей поєдинок, але такий бій все одно ніхто не санкціонує. Белью, певне, досить високо оцінює боксерські організації, адже президент однієї з них відразу після бою Тайсон Пол заявив про готовність санкціонувати титульник за участю шоумена. Тоні про всяк випадок пояснив усім, що то був просто дуже старий Тайсон, на нього було боляче дивитися, а Дюбуа він на абсолютно іншому рівні, він один із найкращих у світі, він нокаутує Джейка джебом. Повірте, я не жартую, це було б просто обурливо. Вчора стало відомо, що тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у напівважкій вазі Давид Бенавідес та володар титулу дабл ю бі ей Regular Давид Моррель зустрілися в очному поєдинку. Бій пройде першого лютого на арені T-Mobile в Лас-Вегасі. За словами промоутера Бенавідеса Семпсона Левковіца, переможець цього протистояння стане наступним претендентом на бій з абсолютним чемпіоном дивізіону Артуром Бетербієвим, який представляє Канаду. Бенавідес і Моррель змагатимуться за статус претендента одразу за двома версіями дабл ю бі сі та дабл ю бі ей. Раніше обидва були офіційними претендентами в суперсередній вазі, але так і не отримали шансу зустрітися з абсолютним чемпіоном Саулем Канело Альваресом. Левковіц розлютився, коли його запитали про це.
Бізнесмена цитує Boxing Scene. Бетербієв не мексиканець, він не Канело, він коштує копійки, його бої ніхера не продаються. Ніякого більше лайна в стилі Канело, ця історія не повториться. І взагалі, кінчайте питаннями про Канело. Левковіцу нагадали, що Бетербієв начебто проведе спершу реванш за всі пояси дивізіону з уродженцем Киргизії Дмитром Біволом. Реакція промоутера. Питання в тому, коли воно відбудеться, якщо Бетербієв не битиметься в наступному поєдинку з Біволом, або якщо проведення цього бою затягнеться, то їм просто доведеться відкласти і замовити бій Бетербієва з переможцем сутички між Бенавідесом і Морелем. Якщо вони тягтимуть до червня, то почнуться проблеми. Колишній чемпіон Амір Хан поділився думками про кар'єру екс-чемпіона в надважкій вазі Ентоні Джошуа. Йому слід дочекатися великого бою з Тайсоном Ф'юрі, в обох голосні імена. Джошуа досяг феноменальних успіхів у боксі і заробив багато грошей, виграв багато титулів, бився по всьому світу і є гучним ім'ям, але чому б йому не закінчити на висоті, прийнявши бій з Ф'юрі? Тоді він зможе насолоджуватися частиною решти життя, знаючи, що люди поважають його як великого чемпіона, сказав Хан. Нагадаю, що у вересні Джошуа програв Дюбуа нокаутом у п'ятому раунді. Британський суперважковаговик Тайсон Ф'юрі втратив титул чемпіона світу W B C у травні, поступившись Олександру Усику у поєдинку за абсолютне чемпіонство. Однак він має шанс повернути пояс у негайному реванші, який заплановано на двадцять перше грудня в Ріяді, Саудівська Аравія. Британський експерт Гарет Девіс в інтерв'ю TalkSport висловив упевненість, що у другому бою з Усиком Ф'юрі виступить значно краще. Він нагадав, як у першому поєдинку Тайсон опинився на межі дострокової поразки в дев'ятому раунді і розповів про свою розмову з боксером. Я обговорив з ним, що ж сталося у тій трихвилинці, і поділився своєю думкою. Все виглядало так, ніби після шести-семи раундів ти надто заспокоївся, а він відповів: «Вірно, Гарет, найкраще тут підійдуть слова безтурботність та самозаспокоєність». Після того, як я почув це від нього, мені стало зрозуміло, що він внесе зміни та поправки, міркує оглядач. А ще ми знаємо, що через це розсічення бій переносили. Цього разу він буде ще в кращій формі. Він не провалить заключну третину бою, а це дуже важливо у реванші з Усиком. Другий бій він проведе так, як не зміг провести перший, можливо, трохи агресивніше у стартових раундах, можливо, частіше атакуючи, а не боксуючи на задній нозі у стартових двох-трьох раундах.
Ну і на завершення, Тайсон Ф'юрі може завершити кар'єру після другого поєдинку з Олександром Усиком. Британець може ухвалити таке рішення у разі поразки від українця в реванші, повідомляє Box News. За інформацією видання, циганський король втратив мотивацію боксувати далі. Єдине, що змушує Тайсона повертатися на ринг, це гроші. Тож у разі другого програшу від Усика, єдине, що може змусити Ф'юрі продовжувати боксувати, мегафайт із Ентоні Джошуа, який принесе солідний чек. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.